В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас! Про міжнародні події та підтримку України нашими партнерами говоримо у випуску. Тож ми починаємо. Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки повідомило, що новий пакет військової допомоги для України на двісті двадцять п'ять мільйонів доларів включає одну батарею «Петріот», а також снаряди для зенітно-ракетного комплексу «Насамс» і ер ес зе ве «Хаймарс». До нового пакету допомоги включили також зенітні ракети «Стінгер», артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять та сто п'ять міліметрів, протитанкові керовані ракети «Тау», протитанкові комплекси «Джавелін» та ей ті чотири, боєприпаси для стрілецької зброї, підривні боєприпаси, запасні частини, технічне обслуговування та інше допоміжне обладнання. У Вашингтоні на саміті НАТО президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден оголосив про започаткування українського договору, що є частиною зобов'язань щодо довгострокової безпеки України. Документ схвалили двадцять чотири лідери країн-членів Альянсу. Ми підтверджуємо, що безпека України є невід'ємною частиною безпеки євроатлантичного регіону і за його межами, і що ми маємо намір підтримувати Україну, доки вона не переможе російську агресію, йдеться у документі. Договір укладено з метою координації та прискорення колективних зусиль, спрямованих на задоволення всеосяжних потреб України у сфері безпеки. Шість країн Євросоюзу бойкотуватимуть міністерські зустрічі на час головування Угорщини. Міністерка із питань Європи уряду Швеції Джесіка Росвал заявила, що шведська сторона не буде направляти міністрів на засідання, які організовує Угорщина в межах свого головування в Раді Є С на знак протесту. За словами Росвал, рішення ухвалили на знак протесту проти переговорів угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана з Владіміром Путіним. Шведська міністерка додала, що до бойкоту, окрім Швеції, долучились Естонія, Латвія, Литва, Польща та Фінляндія. На міністерських зустрічах вони будуть представлені на рівні державних службовців, а не міністрів. Інші країни-члени Є С теж обговорюють подібні дії. Прем'єрка Данії Метте Фредеріксен закликала передати Україні всі системи протиповітряної оборони, які є в країні. За її словами, українцям протиповітряна оборона більш потрібна. Таку заяву прем'єрка Данії зробила під час саміту НАТО у Вашингтоні. Посадовиця нагадала, що саме Данія раніше поставила Збройним силам України всю свою артилерію.
Це стосується не лише Данії, додала вона. Європейським членам військового альянсу необхідно активізувати свої зусилля, щоб допомогти Україні та забезпечити мир. Швеція увійшла до складу коаліції з одинадцяти країн, які займаються спільними закупівлями безпілотників для України. У Вашингтоні, де відбувається саміт НАТО, відповідну угоду підписав глава Міноборони Швеції Пол Юнсон. Окрім Швеції, до коаліції дронів входять Австралія, Канада, Данія, Естонія, Німеччина, Литва, Нідерланди та Польща. А очолюють її Великобританія та Латвія, розповіли у шведському уряді. Там зазначили, що раніше Швеція виділила Україні десять мільйонів євро на закупівлю безпілотників. Євросоюз продовжує послідовно підтримувати Україну у її боротьбі проти агресії Р Ф і виступає проти позиції тих, хто пропонує за швидке завершення цієї війни, навіть якщо це буде зроблено за рахунок поразки України. Про це у Вашингтоні заявив високий представник Євросоюзу Жозеп Борель. За його словами, існує прямий взаємозв'язок між Індо-Тихоокеанським регіоном і Україною. Він нагадав, що Альянс НАТО протягом сімдесяти п'яти років забезпечував мир та захищав вільний світ. Борель наголосив, що якщо Є С та інші західні демократії припинять підтримку України, війна може завершитися швидко, тому що Київ не матиме спроможностей для захисту. Це могло б призвести до встановлення в Києві маріонеткового режиму та до знищення народу України російським агресором. Євросоюз не приймає такого сценарію завершення війни, заявив високий представник. Для Європейського Союзу немає іншого плану, окрім плану Зеленського. Це єдиний мирний план, який є прийнятним для нас, європейців, підкреслив Борель. Україна та Румунія підписали угоду про безпеку для посилення співпраці в Чорноморському регіоні, в рамках якої Румунія надала систему «Петріот», підтримку оборонної промисловості та допомогу в навчанні українських пілотів на літаках еф шістнадцять. У безпековій угоді з Румунією зафіксовано конкретні пункти співпраці для зміцнення безпеки в Чорноморському регіоні. Також Румунія разом із партнерами допомагатиме навчальному центру еф шістнадцять для підготовки українських пілотів. Про це повідомив президент Володимир Зеленський.
You are in this coalition and Romania in this team.
Admit that it is our utmost. We, we have to take decisions in a way that.
У Парижі перед Олімпіадою організували марш пам'яті українських спортсменів, яких вбили російські окупанти. Його ініціатором був Союз українців Франції за підтримки Світового конгресу українців. Щоб вшанувати чотириста вісімдесят вісім українських спортсменів, яких вбили росіяни, до маршу долучилися понад тисячу людей.
Окрім українців, у ході її взяли участь французи, грузини, поляки, литовці, естонці, а також представники сирійської та іранської опозиції, інформує Міністерство молоді та спорту. Вбиті Росією українські атлети мали усі шанси представити Україну у Парижі, проте їх вбила Росія. Тепер вбиті українські атлети стали частиною небесної команди, яка назавжди разом із нами, прокоментував марш голова Мінспорту Матвій Бідний.
NATO! NATO! Close the sky! NATO! NATO! Close the sky!
На цьому це вся інформація. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Слава Україні!